Ранку. Ластівочки, соколики, просите по іменам. Зараз швиденько. Давайте на півроку по іменам. Дивимося. Наталья. Наталя, якщо хворіє, закінчиться її хвороба, зцілиться і перейде уже в нормальний ритм життя. Якщо з дітками, з дітками все добре. Валерія. Валерія нагрузила себе дуже, хай трошечки з себе скине нагрузку, бо вона, ну, бросить тоді це все на попуті. Хай трошечки збросить нагрузку. Тетяна. Тетяна правильно розрахує, розрахує всі свої ходи. Все вірно вона робить. Так, Галина. Галина в мене гарні підписниці. Галина влітку буде збирати урожай. Галинка моя, та, що піон мені дарила, <laughs> моя дорогесенька. Якщо є ще один піон, з радістю прийму. І Галина з Банилєва. Тут молодці ви. Я все постаралась для того, щоб у вас була повна чаша добра. І всі мої Галинки. Так, Ніна. Ніна мертве діло живе. Що довго ви не могли почати, все вже почне, в русі буде. Так, Лариса. Лариса буде щось святкувати. Владислав. Владислав виходить з чорної полоси. Вийде, молодець. Сюзанна. Сюзанна в мене гарна підписниця, якщо почує. Вона за кордоном. Сюзанна, я ваші оберіги відправила. Все, дивіться, як почнуть гарні події у вас відбуватися, почнуть, почнуть, і все у вас буде добре. Чисто наберете чистий глоточок води. Все поміняється, бо я дивилась діагностику недавно. Якщо щось, то коригувати, то пишіть мені на Viber. Так, далі, ви закріплені. Е, так, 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 хто в нас зараз? Юрій. Юрій, буде хвороба, ну, вилікується і не впаде у болото, значить не буде затяжна хвороба. Так, хто в нас? Щас, щас, Юля. Юля розрушить відносини. Слухайте, Юлічка, в мене багато підписниць. Ну, це може й добре, що ви щось розрушите, щоб, бачите, щоб почати нове, бо воно, оце, оця башня вже накопилось. Його треба раз розрушити, <laughs> наліво, направо викинути і почати нове життя. Поліна. Поліна з дітками все добре. Леся. Леся малює свою, своє життя так, як потрібно, все вона правильно поступає. Тут ще Лесі довголіття. Аліна. Багато ж імен. Аліна, чекай свого коханого. Боже, іде ось із від тридцять дев'ять земель пройшов, до вас добирається. Так, ем... Роксолана, є в мене Роксолана, отримає якусь вісточку, що буде дуже розстроєна і плакати. Нічого. Ну, така вже, знаєте, її ж не відміниш, тут щось за родину буде. Ну, це прийдеться пережити. Так, далі Жанна. Жанна влучно стрельне, молодець. Так, М, Сніжана, Сніжана багато, мертве діло. Зараз е, заплів плющ усе на світі, але це по грошах. Нічого, вже місяць-два наладиться, стабілізується ем, ситуація з грошима. Так, хто в нас? Е, Світлана. Світлана, чекай свого короля. Хоч з такими преградами, такий е, король сам собі на умі, ну, себе ціне, достойний вас, але таке спілкування з преградами. Треба підстроїтися так, як, ем, щоб з ним спілкуватися. Марія. Марія буде вибір. Хай ближній вибір не вибирає, бо він неправильний, трошки далі. Оці три вибори правильні, бо ближній те, що легко зробити, воно неправильно. Е, Так, Віталія. Віталія, е, куча ворогів коло неї, хай е, увагу приділить. Ульяна. Ульяна, спілкування з королем таке колюче, але все одно появиться в вашому житті король, якщо ви одинока. Е, Мар'яна. Мар'яна вибір між двома чоловіками або між двома поступками. Тут вибере і правильно, дивіться, соколик сідає на руки. Е, Андрій. Андрій, як закрутиться мельниця, як завертиться, все добре. Молодець, по грошам все класно. Е, Так, е, Ліна. Вже закінчую. Чекай свого короля. Лена перейде е, із е, тяжкої ситуації по камушкам, вийде в гарну ситуацію. Е, Роман. Роман, наконец-то, получить те, що він хотів. У мене підписник Роман. Роман, якщо ви чуєте, тут дуже гарна карта вам озаріння. Хай все у вас буде добре, так обов'язково.